Скандал, скандал. Остапчук виявився сексистом. І доки всі українці намагаються зрозуміти, як, ну як так могло статись, мені залишається лише знизити плечима і зробити свій фірмовий скептичний вираз обличчя. Ну, бо я не хочу нікого засмучувати і перепрошую заздалегідь, якщо засмучу, але вся українська культура збудована на сексизмі, та ще й на об'єктивізації жіночого тіла. <laughs> Об'єктивізації жіночого тіла. Ну, молодець, Ліза, розлякала всю свою аудиторію. Я сподіваюся, там ще хтось залишився, я не сама собі розмовляю. Дуже-дуже на це сподіваюся. Так от, якщо ви там ще є, візьміть будь-який твір з української літератури, і ви побачите, як мусила виглядати жінка на 10 із 10 в конкретну історичну епоху. Не вірите? Сьогодні ви в цьому переконаєтесь. Ми розглянемо образ жінки-героїні за версією письменників-чоловіків, ну, бо тому що у письменниць жінок було зовсім інше бачення стандартів, ідеалів краси. Якщо вас і ця тема цікавить, то напишіть в коментарях, я зроблю другу частину відео. А наразі ми з вами що? Поїхали! На початок нам з вами варто зрозуміти те, що література не закріплює суспільні стереотипи. Ні, вона є лише дзеркалом, яке віддзеркалює уже наявні в суспільстві проблеми. Тому письменників не можна назвати сексистами, вони скоріше є представниками своєї епохи. А те, що більшість творів з української літератури мають відверто сексистський характер, є свідченням великої проблеми, яку українське суспільство не подолало досі, і виразниками якої і став Остапчук і компанія, а саме упереджень. Їх можна побачити всюди. Для мене виразником цих упереджень стала прем'єра фільму «Барбі» і відверто негативна, навіть агресивна реакція на нього багатьох чоловіків, яка показала неготовність дивитися на себе збоку, неготовність отримувати критику і неготовність бодай щось змінювати. В літературі таким індикатором є тест Бехдель. Ви берете будь-який твір і ставите до нього три запитання. Чи є там принаймні дві жінки? Чи розмовляють вони між собою? І чи розмовляють вони не про чоловіків? І доки ви сутужно намагаєтесь знайти принаймні один твір, який би відповідав усім трьом критеріям, ми з вами розглянемо детальніше, які ж вимоги ставили чоловіки до красивого жіночого тіла на десяточку. Звичайно, не запитуючи, що про це думають жінки, ну бо кому цікаво, що жінки про це думають.
Десь тут.
Вона вважає, що 10 із 10.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Українська література з 17 по 19 століття втілювала ідеї традиційного патріархального суспільства. Тобто вона по-різному ставилась до жіночого і до чоловічого тіла, і, зокрема, до тих ролей, які жінка і чоловік відігравали в суспільстві і в родині. Так, жінка могла мати лише три ролі – це доброї матері, гарної господині, слухняної доньки. Причому більшість цих ролей вона змінювала протягом всього свого життя, переходячи з одного етапу на інший. Також сексуальність і тілесність жіноча стала чимось гріховним, поступившись місцем цнотливості і чистоті. А основний чинник, через призму якого визначалась вартісність жінки у суспільстві, була її краса.
Я шучу.
Мене отака ієрархія. Овал обличчя, очі, зуби, ну або рот, я б так сказав, жопа, груди.
Згоден.
Отак.
Окей.
Українські письменники ставили дещо подібні вимоги до жіночого тіла, але в більш літературній вишуканій формі. Так Квітка Основ'яненко вважав, що його Маруся точно на 10 із 10. То що ж то за дівка була? Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очиці, як тернові ягідки, брівоньки, як на шнурочку, личком червона, як панська рожа, що у саду цвіте, носочок так собі прямесенький з горбочком, а губоньки, як у цвіточки, розцвітають, і між ними зубоньки, неначе жарнівки, як одна на ниточці нанизані. Іншою важливою рисою для жінки була працьовитість, що очевидно, адже вся домашня робота і господарство лягали виключно на її плечі, і окрім дітей їй більше ніхто не допомагав. Ну бо нащо? І так впорається. Так, наприклад, Карпенко Карий у п'єсі «100 тисяч» описав свою Мотрю як жінку на 10 із 10. Дівка красива, здорова, зна всі порядки, коло птиці, коло свиней, коло корів. Одне слово, хазяйка біля всього. Ну і звичайно, гарна дівчина – це скромна дівчина, з явно заниженою самооцінкою. Бо як тільки вона починає усвідомлювати свою власну ціннісність, то зі скромної, доброї і наївної милашки перетворюється на злющу Мотрю, а чоловіки такого не люблять.
Да.
Я не терплю нахабних, нарваних дівуль.
Да. Те ж
Спокон віків дівчині й жінці заборонялось досліджувати своє тіло, і тим більше, Боже борони, якось свідомо сприймати власну сексуальність. Статеві стосунки з власним чоловіком мусили виглядати як обов'язок, без жодного фізичного чи морального задоволення, тому що тоді він автоматично ставав гріхом. Гріховність для жінки проявлялася у всьому, навіть у її відображенні в дзеркалі. Так, не можна було дивитися на себе оголеною, не можна було роздивляти своє відображення в дзеркалі, бо це означало моральне падіння. Цей прийом використовували багато українських письменників, які показували, Власне, це моральне падіння їхніх героїнь через наявність дзеркала в кімнаті або через відображення головної героїні, яка роздивляється себе в дзеркалі. Так чинив Панас Мирний у творі «Повія» або Нечуй Левицький в «Бурлачці». Обидві дівчини побачили себе в дзеркалі, зрозуміли свою красу і зрозуміли, яку владу мають над чоловіками. А з цього починається шлях в нікуди. Василина й собі не втерпіла. Скочила в кабінет, заглянула в кругле дзеркало в срібних рамах, що стояло на столі. Вона глянула на свої очі, на квіти на голові і засміялася сама до себе. Сміх був такий дивний, зуби такі білі та дрібні, що Василина трохи не скрикнула. Ой, гарна ж я, гарна, брови мої, як шнурочки, очі, як терночки, ой, боже мій, яка я гарна. Он чого панич так чіплявся до мене? Так жіноче тіло спокон віків мусило відповідати певним стандартам, певним уявленням чоловіка про красу. Тому мене зовсім не дивує, як впевнено Остапчук і його товариші по нещастю відстоювали стереотипні уявлення, підтягуючи їх під нові стандарти. Так, сучасна українка не може мати целюліту, повинна мати ідеально красиві, натуральні, обов'язково груди чи, наприклад, гарні форми. І це все визначає, звичайно, чоловік. За ним перевага, пріоритет і виключне право встановлювати, як мусить виглядати жінка на 10 з 10. І ми бачимо, що сучасні чоловіки поки що не готові відмовлятися від цього права. Ну що ж, а тепер ми дійшли до головного питання, яке завжди, просто завжди неймовірно хвилювало чоловіків. А саме дівочої цноти. Так, адже всім відомо, дівоча цнота – це капітал, а секс – це всього-навсього послуга, яку дівчина надає чоловіку.
Чоловік хоче, а жінка дає.
Пропонує.
Да.
Утримання дівчини від статевих стосунків до шлюбу вважалося її прямим обов'язком. Адже ніхто не хоче одружуватися на зіпсованій, використаній дівчині, що вчергове демонструє нам предметне ставлення до жінки, як просто до тіла, як до речі, яку чоловік набуває в свою колекцію або потішити своє власне его.
Дружини.
Чоловіку приємно, коли жінка йому скаже: ти в мене перший.
Я повністю згоден з цим, так.
Українська література збудувала просто культ цнотливості дівчини. Згадайте Катерину Шевченка, лише одна вона чого варта. Хоча насправді Катерина відображає долю традиційну покритки в українському селі в період Шевченка і багато століть після. Дівчина, яка віддала свою цноту не тому, та ще й, прости господи, москалю, завагітніла, від неї відмовилася родина, її вигнали з громади, і вона закінчила своє життя самогубством. Таке траплялося насправді дуже часто, і історія Шевченка, Катерина мусила бути пересторогою для дівчат, аби вони чинили розумніше, аби вони не займалися сексом до шлюбу та ще й не з тим. Бо, звичайно, покарання і вся відповідальність за статеві стосунки завжди лягала виключно на дівчину. Так нібито вона сама собою переспала і сама від себе завагітніла.
І, звичайно, потім вона сама мусила себе покарати, як і зробила сердешна Оксана в одноіменному творі «Квітки Основ'яненка», яка, до речі, відрізала собі косу. Такий ритуал самобичування мусив показати велике і глибоке розкаяння Оксани, що вона усвідомила ганебність свого вчинку, вона жорстоко кається і обіцяє більше це не повторювати. Ну, звичайно, бо як вона може це повторити? Але порівнюючи із твором Шевченка Катерини, Оксана є ще досить революційною, адже Квітка Основ'яненко все ж таки дозволяє їй повернутися в суспільство. Тобто вона відмолює свої гріхи, вимолює прощення, проходить ритуал покути і спокути і повертається в суспільство, яке навіть приймає її незаконно народжену дитину. В ХХ столітті в українській літературі починається епоха модернізму, і жінка несподівано отримує нові образи. Так розвивається місто, українська нація перестає бути виключно сільською, і письменники починають протиставляти мешканців міста і села, яке саме місто і село. В цьому ракурсі місто звучить як щось гріховне, де немає нічого чистого, цнотливого, а село як осередок українських традицій і тої самої релігійності, і духовності, і цнотливості, яку так завжди любили українські письменники і поети. Також протиставляється жителька міста, жінка і жителька села. Жителька міста обов'язково мала бути розпусною, торгувати своїм власним тілом і мати якісь дуже невпорядковані сексуальні стосунки з чоловіками. А жителька села завжди мріяла про родину, сімейний затишок і повний горщик каші.
Чоловіки розділяють жінок на дві категорії: секс і стосунки.
Ага.
Я погоджуюсь, тому що ти, ну, я не знаю, це, мабуть, тип такої дівчини чи жінки, от ти зустрічаєшся, і ти в голові, я для себе, ти зразу розумієш, це для довготривалих стосунків, завести сім'ю, дітей, побудувати будинок.
Окей.
От, або це для, ну, навіть дівчина, вона веде такий, можливо, спосіб життя, що ти такий, ну, це просто секс.
Подібний поділ ми можемо побачити і в сентиментальній історії Миколи Хвильового, де головна героїня, мешканка села на ім'я Б'янка, точно дівчина 10 із 10, переїжджає до міста, вона хоче втілити свою мрію, завагітніти, народити дитину, але за допомогою непорочного зачаття. Бо вона, з одного боку, хоче виконати свою основну жіночу роль, дати потомство, а з іншого боку, хоче зберегти свою цнотливість. Але забігаючи наперед, скажу вам, що місто розбещує Б'янку, і вона втрачає свою цноту, а також втрачає свою цінність як жінка.
Я зрозумів.
Все одно, незалежно від того, вона дівчина, який веде спосіб життя для сексу чи не для сексу, все одно має знайтися чоловік, який відкриє в ній ту саму принцесу.
Дякую, вибачаюсь. Yes.
Ну, умовно кажучи, так.
Во.
Так, чоловіки дуже люблять відкривати приховану красу у жінці.
Особливо, якщо жінка сама не усвідомлює цю красу. Подібний сюжет в літературі називається сюжетом Пігмаліона. Тож ми маємо одного дуже розумного, досвідченого чоловіка, який знаходить не дуже розумну пустоголову дівчину, передає їй всю свою мудрість, навчає її, розвиває і в кінці робить гідною того, аби потім у неї закохатися. В українській літературі подібний сюжет ми можемо побачити в п'єсі Мина Мазайла, там, де Мокій вчить Улю, як бути справжньою україночкою.
Кажемо, наприклад, потяг йде третьою швидкістю, а треба поїзд третім погоном йде. Погін, а не швидкість.
Також важливим зрушенням і досягненням ХХ століття було об'єднання двох образів матері. Матері як істоти духовної божественної і матері як істоти цілком реальної і земної. І з цього часу жінка, зокрема в українському суспільстві, почала відповідати за всі невдачі і успіхи свого чоловіка.
Дівчина приходить і вона каже, мене все влаштовує, нічого не потрібно змінювати в житті, то і чоловік не буде рухатися вперед.
Це правда.
Але якщо вона каже, що в мене є певні запити, це не значить, що я прийшла зі своїм вішлістом і там на букву Б слово Бентлі.
Угу.
Але якщо в неї є запити, і це буде спонукати чоловіка рухатися вперед. Тому що якщо вона нічого не хоче, то й чоловік нічого не буде.
Слухай, мені
Дуже негативно показується домінація жінки, яка завжди виступає в образі матері над чоловіком, переважно в образі сина. І це показано як щось, що може знищити маскулінність чоловіка.
Один із базисних критеріїв чоловічності, маскулинності і чоловіка – це забезпечувати родину.
Окей.
Якщо чоловік заробляє менше, то
тимчасово так.
Тимчасово, да.
це тимчасово. Якщо він заробляє на постійній основі менше, то це проблема і жопа для чоловіка, бо він починає комплексувати.
А якщо її влаштовує те, що вона має, і його влаштовує.
І його влаштовує.
То вона мамка, він синок.
Yes.
Одним із перших описав подібний сюжет Коцюбинський творі «Лист». Його головний герой приїжджає додому на свята і бачить свою маму і сестру за хатніми справами, вони готуються до святкової вечері, вони вбивають тварин і далі починають їх готувати на вечерю. І в цей момент він усвідомлює, що у нього виникає якась відраза до жінок, їхнього жіночого царства, як він сприймає це. І сакральне материнство, як щось духовне і високе, перестає для нього існувати. Натомість з'являється ось ця от проза життя, буденність, жіноча тілесність, яка, звичайно, чоловіку неймовірно огидна. Особливо, особливо, якщо там з'являється кров, а ми знаємо, як всі чоловіки ставляться до крові. Зокрема, у творі Хвильового «Я романтика» показано негативний вплив жінки-матері на свого сина, який через цей вплив, власне, не може стати справжнім чоловіком, ось в такому справжньому розумінні цього слова, який має бути чоловік.
Хвильовий дуже часто писав про щось подібне і в інших своїх творах. Він любив зображувати ось цей от негативний образ сильної жінки, на тлі якого чоловік здається слабким, і, на думку Хвильового, це прям капець як погано, це щось дуже-дуже погане. Адже кожен повинен займати своє місце.
Це ок.
Тому що ти чоловік, а вона жінка.
Це ок.
That's the shit.
Ну, так це ненормально, це так повинно бути.
Це нормально.
Добре, ви можете подумати, що минуло вже кілька століть, так, коли було 16, 17, 18, чорт зна коли. Образ жінки змінився, він доповнився новими рисами, і старі стереотипи, вони віджили себе, здавалося б, так?
Let's go.
21 століття, why not?
Let's go.
І мені б цього дуже хотілося, але, на жаль, я мушу констатувати, що до цього ще дуже далеко і ще величезна робота попереду, незважаючи на те, що в сучасній українській літературі починають з'являтися образи сильних жінок. Так, в 2014 році з'явився роман Василя Шкляра, який називається «Маруся», і він описує історію молодої 16-річної дівчини, гімназистки, яка після смерті своїх двох братів очолює багатотисячне народне військо на Житомирщині і разом з загоном Галицької армії вирушає на Київ. Тут описується, наскільки вона сильна не лише духом, але й фізично, може дати фору будь-якому козаку, наскільки вона вміє їздити верхи, стріляти і так далі. І сам цей сюжет в своїй суті є революційним, адже показує нам дуже сильну дівчину, таку, про яку складно було б навіть подумати письменникам століття раніше. Мало того, що вже далі в попередніх століттях взагалі неможливо уявити було жінку з такими рисами характеру. Але насправді це не скасовує всіх попередніх стереотипів. Для того, щоб їх скасувати, потрібно, як я вже згадувала, пройти важливу роботу над собою, потрібно переоцінювати свої цінності. Стереотипи не зникають самі собою просто через те, що змінюються століття. Ні, над цим потрібно працювати. Звичайно, в сучасних умовах, в умовах війни із Росією, коли 20% української армії складають жінки, складно говорити про якусь слабкість, тендітність. Ні, зараз в моді образ сильної войовничої української жінки. Але це зараз. І як ми бачимо по висловлюваннях Остапчука і його друзів по нещастю, цей образ закріпився в свідомості дуже небагатьох чоловіків. Однак весь цей скандал з Остапчуком взагалі можна перевернути на нашу власну користь. По-перше, українське суспільство, все суспільство, а не лише чоловіки, повинно нарешті усвідомити, що воно більше не може диктувати жінці, як та мусить виглядати. Адже це банально.
Маніпуляція!
Да.
Я думаю, що...
По-друге, ми повинні усвідомити, що стереотипи не зникають самі собою. Над ними потрібно працювати. Як?
Не мовчіть!
Мовчи!
Так само розголосу бояться будь-які види упереджень. Тому Остапчук і його компанія насправді зробили нам послугу, адже вони підсвітили і озвучили все те, що лежить на поверхності українського суспільства. І в той час, коли ми всі наївно вважали, що десь там прямуємо до Європи, що наш світогляд нарешті доєднався до європейського світогляду, Остапчук показав, що це не так. Ні, українцям є над чим працювати. Нам потрібно, перш ніж іти в Європу, подолати наші власні стереотипи, дотягнутися до того рівня світогляду, який ми б хотіли мати, і нарешті звільнити жінку, і не лише жінку, але в тому числі й чоловіка, від усіх нашарувань стереотипів, які ми маємо в українській культурі, в українському суспільстві. На сьогодні в мене все, ось таке от відео вийшло. Нагадую, що якщо ви хочете дізнатися, як жінки-письменниці ставилися до жіночого тіла і який ідеал краси жінки на 10 з 10 бачили вони, то пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю для вас таке відео. На сьогодні в мене все. Ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні відео. І ми з вами зустрінемося вже дуже, дуже скоро. Бувайте, бувайте!